Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ. Новини твого міста». В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. З 1 червня підвищився тариф на електроенергію. Скільки платити нікопольцям? Посилка для матері з боєприпасами, гранати та сигнальні ракети вилучили правоохоронці, а відправнику світить серйозне покарання. Розслідування ДТП на контролі громадськості. Активісти розфарбували Нікополь в синьо-жовті кольори. Тепер про це та інше більш детально. Вирішення ситуації в Луганську та Донецьку. Ось перше та найважливіше завдання президента України, впевнений губернатор Дніпропетровської області Ігор Коломойський. Про це він заявив під час марафону «Дніпропетровщина. Вибори президента України». Усім мешканцям України губернатор побажав найшвидшого закінчення негараздів, які на сьогодні є в нашій країні. Він також зазначив, що його перебування на посаді залежить не від результатів виборів, а від стабілізації ситуації. Адже Дніпропетровська область є прикордонною до неспокійної Донецької.
Мое решение от того, кто выиграет, не будет зависеть. Мое решение зависит от того, чтобы все успокоилось, и наш регион, к сожалению, является пограничным к тем неспокойным областям, к Луганской и Донецкой, особенно к нашим соседям-дончанам. И мы все надеемся, что у них все-таки все наладится, успокоится, и они вернутся в лоно нашей любимой независимой Украины и подтвердят, что они являются ее частью, нашей единой и неделимой державы.
З 1 червня підвищився тариф на електроенергію. Нікополь знаходиться в 30-кілометровій зоні Запорізької атомної станції, тож має пільги. Скільки нікопольцям платити за світло вже в цьому місяці? Максимальне зростання тарифів для населення на 40% стосуватиметься лише тих, хто споживає більше 800 кВт на годину на місяць. Більшість мешканців платитимуть, як зазвичай, по двом тарифам – економному, який підвищився майже на 2 копійки, та середньому, який збільшився на 3,8 копійок. При цьому зберігається правило, за якими перші 150 кВт на годину оплачуються за найнижчим тарифом, а все, що більше, вже за підвищене. Тариф для мешканців міста Нікополя з 1 червня такий. Для тих, хто споживає до 150 кВт на годину на місяць, 21,59 копійок за 1 кВт. Для тих, хто споживає від 150 до 800 кВт на годину на місяць, 29,36 копійок. Для тих, хто споживає більше 800 кВт, 93,89 копійок.
Мешканці сільської місцевості в 30-кілометровій зоні Запорізької АЕС платитимуть, хто споживає до 150 кВт на годину на місяць, 19,95 копійок за кіловат. Хто споживає від 150 до 800 кВт на годину – 27,13 копійок. Хто споживає більше 800 кВт на годину на місяць – 93,83 копійки за кіловат. Посилка для матері з боєприпасами, дві ручні гранати, вибуховий пакет та дві сигнальні ракети знайшли міліціянти при обшуку посилки в одній зі служб доставки багажу. 32-річний нікополець, що зараз проходить службу в Харківській області, надіслав матері посилку, в якій, окрім звичних речей, виявились боєприпаси. Політичне підґрунтя в цій справі правоохоронці спростовують. Передбачається, що людина здійснила розкрадання боєприпасів заради матеріальної вигоди, або ж події на сході країни змусили чоловіка озброюватись. Проте за це йому світить серйозний строк. В Нікополі порушили кримінальну справу за незаконне поводження зі зброєю, а у Харківській області – за розкрадання. Про те, що в посилці зброя, вчасно довідалась служба безпеки і повідомила нікопольських міліціонерів. А от мати про такий сюрприз від сина навіть не здогадувалась. 30 травня приблизно о 10 ранку на площі Незалежності відбулось ДТП. Автівка наїхала на пішохода. Постраждала молода дівчина, зараз вона в лікарні. За кермом автомобіля знаходився син депутата Нікопольської міської ради. Активісти Нікополя взяли цю справу на контроль, адже побоюються, що винуватцю вдасться уникнути покарання. 2 червня біля Нікопольської державтоінспекції зібрались кілька десятків активістів-нікопольців. Вони за прозоре розслідування дорожньо-транспортної пригоди.
Хочемо дізнатися про ситуацію навколо дівчинки, яка зараз попала, лежить в травматології з переламом тазу. От, дуже постраждала після аварії. Хочемо знати правду, щоб Не відбулося якогось зам'яття цієї справи. От. І, в принципі, люди зібралися, активісти, дорожній контроль, самооборона, є там актив Нікополя теж, всі підтягуються, байкери мають під'їхати зараз. І запросимо когось із ГАІ, щоб вони просто розказали про цю ситуацію, яка зараз відбувається.
Від Державтоінспекції активістів відправляють до міліції, адже розслідування справи – робота правоохоронців. В міліції активістів запевнили, розслідування триває, автомобіль вилучений, зараз знаходиться на штрафмайданчику. Збираються свідчення очевидців.
Автомобиль изъят на штрафплощадку. Сейчас выходим с клопотанием в суд для того, чтобы он состоял у нас на штрафплощадке для проведения всех необходимых экспертиз. Значит, девушка, пострадавшая, находится в больнице на излечении. По полному ее выздоровлению будет проведена судебно-медицинская экспертиза. И дальше все дело сразу же, через 2 часа после событий материалы были внесли в единый реестр досудебного расследования, проводится расследование.
Порушено справу за статтею 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту». Після одужання потерпілої за участю очевидців проведуть відтворення подій та встановлять, що ж сталося на дорозі.
Назначим, исходя из показаний всех, как и у самого участника ДТП водителя, участника, ну, потерпевшей и свидетельской базы. Назначим автотехническую экспертизу, где будет задан ряд вопросов после заключения эксперта, который дает нам, виновен ли или не виновен водитель.
Постраждала наразі знаходиться в лікарні. У неї перелом костей тазу без зміщення, садна та гематоми. Її стан лікарі розцінюють як задовільний, вона не потребує оперативного втручання. І від коментарів наразі відмовляється. 22 травня Україна відзначила річницю перепоховання Тараса Шевченка. В Нікополі в цей день до бюсту Кобзаря поклали квіти. Діти читали його вірші навіть польською мовою. Тарас Шевченко помер 10 березня 1861 року, був похований в Петербурзі на Смоленському цвинтарі. А вже 22 травня того ж року його перепоховали на Чернечій горі в Каневі та відслужили панихиду в Успенському соборі, як заповідав Великий Кобзар. На Дніпропетровщині вшанували 153-ю річницю його перепоховання.
Сьогодні 153-я річниця з дня перепоховання Шевченка, коли всього за 3 місяці його друзі, українці і росіяни, змогли виконати його заповіт – поховати на Вкраїні милій. І сьогодні не тільки українці нашої великої відзначають це свято.
У Нікополі до бюсту Тараса Шевченка, що поблизу будівлі райдержадміністрації, прийшли школярі місцевих шкіл, поклали квіти, читали вірші великого українського поета.
Он очень близок к нам, мы учим его очень сильно в школе по углубленной программе. Ну, он импонирует мне как писатель. Он писал тогда еще о таких вещах, которые и сейчас актуальны.
Лунали вірші Шевченка і польською мовою, адже вшанувати поета прийшли учні четвертої школи, у яких в цей день проходило свято під гаслом єдності Кобзаря, щоб усі слов'яни стали добрими братами і синами сонця правди. На вивчення віршів Кобзаря польською мовою у дітей пішло лише кілька днів, адже польську, як другу іноземну, вони вивчають з п'ятого класу. Учениця четвертої школи Карина Якимець продекламувала вірш Тараса Шевченка «Думка» польською. Читали в цей день школярі й власні вірші з виданої збірки «З Шевченком у серці». Ось так, по-дружньому, в атмосфері патріотизму та єднання вшанували пам'ять великого українця. Нікополь – українське місто. Патріоти та активісти підтвердили це і кольором, розфарбувавши в синьо-жовтий стелу Нікополь на в'їзді до міста. Ідея розмалювати стелу на в'їзді патріотичними кольорами не нова. Вже десятки в'їздів до українських міст майоріють національними кольорами. Такий флешмоб підтримали мешканці України від Карпат до Донбасу. Нікопольці, звісно, не залишились осторонь. Молодь зібрала гроші на фарбу та власними силами розфарбувала стелу. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером 638 479 та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц». Ще більше інформації шукайте на сайті ntm.net.ua. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить!
У четвер, 5 червня, температура вночі плюс 15, плюс 18, день плюс 19, плюс 21. Атмосферний тиск 752 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 71%, малохмарно, невеликий дощ, гроза. У п'ятницю, 6 червня, температура повітря вночі плюс 16, плюс 18, день плюс 21, плюс 22. Атмосферний тиск 749 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 53%, ясно. У суботу, 7 червня, вночі плюс 18, плюс 19, день плюс 21, плюс 23, атмосферний тиск 749 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 54%, ясно. У неділю 8 червня вночі плюс 17, плюс 19, день плюс 19, плюс 21, атмосферний тиск 751 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 78%, малохмарно, можливий дощ із грозою. Триває передплата на газету «Проспект Трубників» на друге півріччя 2014 року. Вартість передплати з урахуванням всіх поштових послуг на один місяць 15 гривень 27 копійок, на 3 місяці 45 гривень 66 копійок, на півроку 88 гривень 77 копійок. Передплата приймається в поштових відділеннях міста та району, в відділеннях Ощадбанку та банку «Кредит Дніпро», а також в редакції за адресою проспект Трубників 56/1, колишня будівля АТЦ, кабінет номер 8, зупинка автобусу медсанчастина ПТЗ. А також в ЦУМі, у відділі «Жасмін», в супермаркетах «Варус» та «Фуршет», відділи преса. Телефон для довідок 63 84 83.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса – вулиця Херсонська, 372.